Табло.
Вон там.
Не, это.
А, я буду нажимать. Пошло? Не, я нажал.
Как, Макс? Что такое, братан?
Ну, дай другой нажать. Это тоже, блядь,
А ну попробуй, костыль, ты тоже вроде зутый.
Сколько что играли? А он сзади них.
Егор, возле тебя.
Вот то хороший.
Стой ты давай.
Чья передача была?
Вітання, дорогі друзі! Запрошуємо вас до перегляду наступного матчу IBM проти колективу BC City в рамках дивізіону F нашого новорічного кубку. IBM – це у нас об'єднані команди Білгород та Імперіал. Друзі, для тих, хто не знав, і я не знаю, чи мій колега Віталій презентував саме так. Ось, але стартовий склад у нас на воротах: перший номер Дмитро Андрухів, 77-й Ілля Блейчик, 32-й Анатолій Бондаренко, 4-й Ростислав Вернідуб, 8-й Денис Мнишенко, 17-й Володимир Скиба, 85-й Андрій Солов'єнко, 30-й Кирило Шум, 10-й Владислав Щельцин. І без номерів у нас грають Данило Дубовик, вибачте, та Максим Єгоров.
Друзі, о, великий Скиба <laughs> з'явився на майданчику, як я давненько його чекав. За Білгород він не грає, але тут вже встиг, поки мене не було, вже встиг забити перший м'яч. 1-0, до речі, на рахунку. IBM попереду. IBM. Андрухів там рятував, Блейчик проривається далі. І тут же буде фол для колективу Білої Церкви. Біла Церква, склад, до речі, колективу. 66-й номер Костянтин Єрмак, 11-й Ярослав Ласенков, 44-й Максим Даньшов, 77-й Ілля Джафаров, 14-й Владислав Ластовка. А зараз... Так, а зараз не Ластовка. Став в рамку воріт. 99-й Володимир Мойченко, 9-й Ігор Мусієнко. Джафаров тим часом робить рахунок 1-1.
Славнозвісний Джафаров.
Так, 1-1. Джафаров на четвертій хвилині трошечки вирівнює становище для БЦ Сіті. Далі 99-й Володимир Мойченко, 9-й Ігор Мусієнко, 6-й Федір Трохимчук, 2-й Руслан Хміль і 88-й Олександр Шпильовий. Ну, я так розумію, що скоріш за всього зараз на воротах колективу білоцерківців Руслан Хміль. Так, яка ситуація у нас в дивізіоні F, друзі? Давайте дивитися. Ось тут мені пані Аміна все підказала, все розписала. Майамі зараз знаходяться на першій сходинці. 6 очок. Результат у них 7 на 5, 7 забитих, 5 пропущених. Далі йде Авангард Київ. Вони якраз програли колективу Майамі. 6 на 5 ідуть забитих пропущених м'ячів. БЦ Сіті зараз знаходяться на третій сходинці і IBM на останній. Да? Ну, тут різниця забитих пропущених. Це вже оновлено, да? На зараз. Да, це оновлено на зараз, от як у нас триває матч, тому все може змінитися. В кожному матчі буду вам казати про цю невеличку табличку. Дякую, пані Аміні. Так, ну і наступний матч. Авангард Київ проти БЦ Сіті. БЦ Сіті одразу будуть дві грати проти дуже-дуже непростого суперника. Подивимось, ну вони бій дали Майамі і зараз відпочинуть, а БЦ Сіті проти IBM також, не знаєте, не дуже зручного суперника. Зараз відбігають і прийдеться з одним із фаворитів зустрічатись. Ну, подивимось. Далі у нас очікує матч Майамі IBM і все. Да? По факту ще залишилось Ну, 2,5 гри, да? Давайте так. Тут ми вже 5,5 відіграли. Щельцин помиляється з прийомкою. Шпильовий видає далі на партнера. Трохимчук, ми вже бачили сьогодні, як він може пробувати по воротах. Шпильовий отримує. Щельцин проти нього. Власенков. Ще далі. Незручно. М'яч все ж таки Трохимчука опиняється, але Скиба, перехоплення від нього, але вчасно повертається на свою половину Єгор Мусієнко. Да, ну, колектив Імперіал дуже велика сьогодні фанатська база, до речі. IBM, вибачте. <laughs> Я щось подивився. Помаранчеві кольори і мені чомусь зразу Імперіал. Вибачте, друзі, не журіться на мене. Ось поки у нас невеличка затища, да, на майданчику, йду до вас в коментарі подивитись, що взагалі там у нас відбувається. Але тут фіксується фол зі сторони колективу IBM. 1-1 ситуація за фолами тоді. Дальній постріл зовсім не точний. Друзі, йду до вас в коментарі, що у нас там коїться нового. Нового нічого не бачу. Хоча ні, щось там було. Вадим Белобров. Давай, давай, БЦ Сіті. Супер. Привіт, передам обов'язково вітання. 16 подобайчик є, друзі. Давайте рухатись до 20. Наступна наша ціль. Нам це під силу. 19 людей зараз нас дивляться. Шум встигає, повертає Андрухіву. Той Андрухів, що ж ти робиш? Помиляється зараз голкіпер IBM і Трохимчук. Іде вперед, зміщується правіше. Трохимчук, Щельцин проти нього. Трохимчук робить рахунок 1-2. Це помилка Андрухіва, друзі. Це не буде сказано дуже громко, але це помилка Андрухіва, який не зміг правильно вибити м'яч. 1-2. БЦ Сіті попереду. Для них це більш ніж привабливий результат. Шпильовий отримує передачу, повертає, але не встигає зараз Трохимчук. Скиба. Є поруч, Щельцин віддає йому цей м'яч. Да, давненько Скибу я не бачив. Бондаренко. Анатолій дуже небезпечно тут поборовся. Зараз Мусієнко. Скиба знайшов Щельцина. Бондаренко не встиг. Скиба вказував йому, що йди, йди вище, але не встиг. Щельцин. Дальній постріл. Зовсім не точно.
Трохимчук, що зараз вигадав Трохимчук? Бондаренко пробиває, Хміль на місці. Одразу закидання вперед. Тут Власенков є. Зустрічає його корпусом в рамках правил. Зустрічає Щельцин, і м'яч залишається для команди IBM. Щельцин дуже довго з м'ячем. Бондаренко помиляється знову з прийомкою Анатолій. Трохимчук, подивіться, що виробляє зараз. І ввімкнув п'яту передачу. Але трошечки не встиг. Ось Мнишенко в якості капітана, бачу, з капітанською пов'язкою. Взяв на себе борозди правління IBM. Шум перехоплення. Шум продирається далі Кирило. Є Добовий, але не проходить ця передача. Солов'єнко віддає все ж таки на Добового, але ні.
А что там Станислав Иванович кричал?
Трохимчук. Власенков. Єрмак на Трохимчука п'ятою намагався Трохимчук зіграти. Трошки не вийшло. Дубовий отримує передачу далі від нас. Шум. Дубовий пробиває по воротах. Солов'єнка потрібно повернути цей м'яч. Солов'єнко отримує передачу. Притримує корпусом. Дубовий. Шум. Знайшли Кирила. Той далі на загострення. Але ні. 10 хвилин вже зіграли, друзі. І рухаємось далі. Поки що рахунок 1-2 на користь колективу БЦ Сіті. Білоцерківці тут поки що домінують. Але, друзі, інтрига зберігається до останнього. Рахунок не такий, то прям якийсь заоблачний, да, як кажуть, вибачте, але і IBM може зрівняти рахунок в будь-який момент. Перехоплення Даньшов, ні. Отримає по ногах, ну Блейчик, оскільки Блейчик, да, один з небагатьох адекватних людей на майданчику в цілому, да, тут не хочеться нікого ображати, він постійно, якщо винен, то винен. Вибачиться на всі 100%. Ох, як зараз Блейчик залишається без м'яча. Єрмак не пішов. Трохимчук далі. Ну, зараз Єрмак. Ну чому? Чому ж ти не пішов?
БЦ Сіті трошечки небезпечно біля їх воріт. І зараз не дуже вдало від Мойченка. Але м'яч все ж таки залишається для білоцерківців. Мойченко отримує передачу, є Даньшов, отримає той круглого знову. На цей раз Трохимчук. Єрмак. О, класно на Трохимчука приймає м'яч, шостий номер. І Андрухів вступає до гри. 13-та хвилина у нас, друзі, йде. І поки що IBM дуже важко. Дубовий залишається без м'яча. Єрмак. Єрмак пішов далі в оточенні трьох гравців. Мнишенко класно грає в підкаті. Дубовий. Обережно треба зараз. Дубовий заплутався трошки. Мойченко, подивіться, як пресингує зараз. Один з лідерів білоцерківців. Закидання вперед. Даньшов перехоплення. Мойченко прикриває корпусом від Блейчика. Мойченко залишається з м'ячем. Тут є Єрмак. Спира пробиває 66-й номер, але не точно. Ой, Хміль, як зараз Хміль. Начебто і вийшов на цей м'яч, але трошки побоявся. Але зараз Хміль діє все добре, прямо на всі 100%. Єрмак прикриває корпусом, Мнишенко проти нього. Ван Боміль! Воу! Ван Боміль! <laughs> А Даньшов тим часом, поки я тут восхищаюсь, да? <laughs> Футболкою Мнишенко. Даньшов робить рахунок 1-3. Лейчик. Ух. Ні, все ж таки не приймають рішення зараз арбітри зупинити цей матч і дати фол для білоцерківців. Блейчик, Блейчик іде далі. Блейчик, Хміль рятує свою команду. Ще й м'яч намертво забирає. Подивіться, IBM. Таке відчуття, що відкрилось якесь друге дихання. Так, треба дуже обережним бути зараз Вернідубу. Не виходить зараз влучно пробити Трохимчука. 5,5 хвилин до кінця. Вернідуб. Була змога, він її не скористався.
Ну що, друзі, вертаємось. Поки що у нас обмін люб'язощами зараз від IBM та BC City. Голкіпери віддають м'яч один одному. Тут Трохимчук заволодіє м'ячем. Зараз білоцерківці. Класна передача на Шпильового. Але вона не проходить. Мусієнко. Єгор віддає назад. Власенков. Далі знов Трохимчук. О, як класно зараз Власенков! Ну як не влучає в рамку воріт 11 номер. Як класно БЦ Сіті розіграли. А в мене питання взагалі, а де всі ці люди на РУФК? Я не зрозумію. Чому туди за БЦ Сіті приїжджає грати 5 людей, а тут їх 55, друзі? Я підійду до БЦ Сіті. Тут, подивіться, і Власенков, і Даньшов, і Ластовка, і Мусієнко, і Хміль, і Шпильовий. А на паркет ніхто не їздить. Це що таке? <laughs> Підійміться. <laughs> Хто це сказав? <laughs> Так, друзі, йду до вас коментарі. IBM до перемоги. Паша Мусійчук пише. Василій Бондаренко, IBM найкраще. Ну і тут Белобров. БЦ Сіті до перемоги. І ще один м'яч влітає в ворота колективу IBM. Рахунок стає 1-4. Трохимчук. Ще один м'яч забиває. Ще один м'яч забиває. У нас 17-та хвилина. Ну, я думаю, тут, як би це не звучало, все вже зрозуміло. Ох, майже зараз ще один м'яч забиває Трохимчук. Ну і пані Лариса, IBM вперед. Ну, я думаю, зараз засмутились трошки гравці IBM, і вболівальники, і вболівальниці IBM. Ось так їх команда зараз поступається. Ні-ні-ні, не було там ніякої руки. Да, м'яч потрапив в ногу.
Пробиває по воротах Дубовик, але не точно. Друзі, 17 подобайочок є, дякую вам дуже. 23 людини нас зараз дивляться. Давайте ми рухаємось до наступної нашої цілі в 20 подобайок. Поставте, будь ласка, для вас це одна секунда, а для мене це дуже велика купа радощів, <laughs> як би це не прозвучало. Це мотивує робити більше футбольного контенту, і також я закликаю вас задонатити на Збройні Сили України. Неважливо скільки, гривню, 2, 5, 10. Не забувайте, завдяки кому ми можемо дивитись футбол, грати в футбол і коментувати футбол. Тим часом забиває ще один м'яч, рахунок стає 1-5 на користь БЦ Сіті і відзначається Федір Трохимчук. Це у нас вже хет-трик на його рахунку в груповому етапі. Ну тут вже висновок цього матчу він зрозумілий. IBM поступається, IBM спускається на саму нижчу позицію зараз. Четверта сходинка у них, а БЦ Сіті підіймається на другу позицію. 3 очки, 8 на 5 забитих пропущених. IBM ситуація не дуже втішна. Єрмак. Класна передача. Власенков може пробити з лівої, але викатує зараз на Шпильового. Той якось дуже сильно просто це зробив. Джафаров ні. М'яч залишається у Андрухіва. А ні, все ж таки кутовий для білоцерківців. Шпильовий. Мусієнко. Єгор в один дотик віддавав цю передачу, не вийшло. Дубовик. Ну, теоретично у IBM є ще шанс. Теоретично. Але це тільки теоретично. Там Майамі. Скиба. Перехоплення від Володимира. Ну що, визначиться забитим м'ячем? Скиба? Ні. Не забиває Скиба. І фол для колективу IBM. Другий фол для них. 1-5. Ну що, БЦ Сіті з м'ячем, і БЦ Сіті забирають цю перемогу повноцінно. 3 секунди у нас там залишається. Все, час. Час і на цьому все. Друзі, для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.